Всім привіт! Ви на каналі Наше Господарство, і звати мене Олександр. Так, сьогодні у нас відео про життя в селі. Буде цікаво, я надіюся. Може, щось корисного ви дізнаєтеся із мого відео. Перше, що я дізнався і хочу з вами поділитися, це довго шукав інформацію, що давати вівцям їсти, яка має бути, точніше, якої якості має бути поле, щоб вівці паслись. Ну і зараз вам зачитаю. <clears throat> Романівська порода добре пристосована до пасовищного утримання. Вівці легко знаходять корм не тільки в степовій, а й у лісостеповій місцевості. При цьому випасати овець можна навіть на пасовищах поганої якості або після випасання інших тварин. Це можливо завдяки неперебірливості овець у їжі і здатності споживання великої кількості різноманітних рослин. При помірній інтенсивності виробництва в <clears throat> згодуванні великих об'ємів концентрованих кормів немає необхідності. Тривалість життя романівської вівці може сягати до 15 років. При цьому строк продуктивності господарчого використання найбільш цінних тварин до 7 років. Ну і що я дізнався? Тепер зараз ми перейдемо до наших птахів, кролів, овець. Ну і що таке цікаве, то я вам буду показувати, розказувати, що змінилося і та інше. Ще раз всіх вітаю з Новим роком. Нехай у цьому новому році все буде краще, ніж торік. Надіємося на швидшу перемогу. Ну і думаємо про все добре. Маємо думати, мріяти і знати, що ми переможемо і скоро війна скінчиться. Хочу поділитися з вами радістю. У нас почали нестися кури завдяки тому, що ми їх почали випускати. Випускаємо їх на поле, вони ходять, траву щупають. <clears throat> Знесли спочатку нам одне яйце, потім по три було яєць. І, коротше, так думаємо, що на святвечір таки щось назбираємо. Гуси наші ще не несуться. І качки так само. Це вже, напевно, буде кінець зими. Ну во, курочки. То це молоденька вже така догнала вже цих, це старі кури.
Ось качки, які у нас підросли. Вон старий качур. Як видно, ага, он. З білим крилом великим. І оце вже качки, оці. Вже й можна запекти качку. Ну це ще не тепер. А відео про сільське життя, зміни на ньому. І що до чого. <clears throat> Ось наші курочки. Зроблю так ось. Зараз буду випасати вівці. Вівці випасаю. Вони так менше споживають сіна, тим вигідніше. Трава є. Це тут маленька трава, там є більша трава. Туди я їх і гоню. Почав мене вже баран бити. Вівця раз гримнула, а баран 5. Не знаю, що це їм зайшло. Ось, ну і такі то діла. Так, наші вівці. Коротко про них. Блеють, їдять і п'ють. І далі блеють. О, баран, він мене гримнув. Що йому не довіряю. Вон наші овечки. Ці вже більш-менш йдуть до рук. Оце циганка, вона завжди йшла. Ну і баран. Їдять вони зараз солому. Далі я їх випустю пасти. Ну і буду пасти та й покажу. Ось вони. Їдять. Коли їдять, то вони спокійні. Так, бачите, така в них земля тут. Без нічого. <clears throat> То, що натрясли з собою, носили солому, сіно, і нема хоч болота. А так то би було болото, якби тут були кури. <clears throat> Ну такі то діла. А ще про розміри і вагу овець, кому цікаво. Вівця від 55 до 65 кг. Це вівця була. А барану вже великий такий, декілька років йому, то від 75 до 85 кг. Не знаю, чи це правда, ну так я вичитав. <clears throat> Отак. Зараз буду їх випускати, пасти. Нехай трохи будуть тут в огорожі. То й таке.
Ля-ля-ля. Ще раз покажу вам качок нашого Джека. Він лише тусується з качками, бо його гуси не дуже полюбляють. Ну, нехай сидить, так йому й треба. Так. Це у нас Тарас. Наш криль. Ще в мене є дві новини. Добрі. Ми закинули до кроля вже дві крилиці, щоб <clears throat> за місяць родилися кролята і щоб вони пристосувалися вже з малих до холоду. Ну і так, ось у нас Тарас. Кинули ми до нього, все було добре. Виявляється, ми хоч не перший рік тримаємо кролів, але дізналися, що у кролів є певні свої періоди. Зимою вони рідше хочуть до кроля, а літом і весною частіше. Тому, надіємося, ми попали якраз у той період, у який треба. Ось. Він такий у нас товстий, кукурудзку їсть. Так, наша зайка, вона була у кроля. Така вона якась останнім часом неспокійна. Кусається, вискакує. Ну, надіємося, все добре. Ось у неї є така хатинка. Вона в ній собі поживає. Надіємося, що вона буде кітна і будуть кроленята. Отака новина. Так, і ось квіточка. Ось вона у нас не така, як усі, якась спокійніша. Ось. Будемо ми очікувати на окрол. Ну, надіюся, що <clears throat> ця новина справдиться, радість і будуть кроленята. Правда, квіточка? Так, ось записав дату, коли ми її кинули до кроля. Ну і надіємося, що перше. <clears throat> Чекайте, <laughs> має бути другого першого. За грудень не забуваю я цей. Ну так, ну що, йдемо ми до наших овець. А ось наші вівці блеють. Ось циганка.
Тихо. Чорнушка. Термінатор. Так. І Сніжка. Ось. Ну, ось такі імена у них. Зараз буду знову їх вигонити пастись. Що і циганочка? Такі, вона часто починає лягати. Не знаю, надіємося, що буде котитися скоро. Так, баран <clears throat> у моїх очах впав, почав мене бити, але хвостом махає. Ось чорнушка. О, Сніжка. І циганочка. Ну, такі вони. Я вам вже показувала, як я їх пасу. Тоже показувати не буду. Десь іншим разом. Ну, ось такі наші овечки, життя в селі. Такий огляд господарства. Правда? Ну, ось так. Ще раз вам, думаю, їх покажу. Так. І сила. Ну і вже до наступного відео іду готуватися. Так що всім мирного неба, швидшої нам перемоги. Нехай ті кулі і ракети вертаються в ту сторону, звідки летять. Ось так. Так що давайте кажіть пока. Бе. Не хочуть вони прощатися. Тому всім мирного неба, швидше на перемоги. Всім пока-пока.